Альбіна належить до Сумської ромської громади, їй двадцять чотири роки. Говорить, її освіта – два класи початкової школи.
Я ходила там пару класів буквально. І все. Там в мене вже братик появився. І як раніше не було ж такого, знаєте, як е, офіційних робот. Вже дивилася за братом, допомагала батькам, вони там торговлю займалися. І ну, так склалося життя. Я навіть як перестала ходити в школу, мене, мене батько грамотний, одинадцять класів закінчив батько мій. І він мене, коли у нього було свободне время, він мене підтягував до цього знання. Тобто, ну, рахувати, писати, таке все я вмію.
Світ зараз потрібно бути, щоб була освіта.
Раїсі двадцять дев'ять років. Каже, теж свого часу закінчила лише два класи.
Раніше в школу так ми ніде не ходили, теж батьки нас не віддавали. Раніше так не вважалася важною дуже учоба, як зараз. У кого робота, хто замуж повиходив, понімаєте, хто що. Зараз зовсім друге життя, другий світ. Зараз потрібно бути, щоб була освіта, щоб була робота.
У Сумській ромській громаді чимало людей, які взагалі не вміють читати і писати. Це зумовлено давніми традиціями, розповідає керівниця ромської жіночої організації Ольга Михайленко. Каже, особливо обмежені в освіті жінки.
Раніше е, і не було такої змоги, і е, бажання не було, і батьки, та зачем воно потрібно, там жінки навчатися, піде заміж. Зараз же, наоборот, ми хочемо розвиватися, ми хочемо бути самостійними, хочемо, щоб з нами е, вважали, що ми теж люди, і що ми можемо щось робити.
Відтепер в місті діятиме Ромський освітній центр. Його відкрили на Баранівці. Це місце компактного проживання ромів у Сумах, розповідає пані Ольга.
Цей проєкт надав нам е, Ромський фонд Чиріклі. Ми йому дуже вдячні. Ми давно хотіли такий центр, але, але у нас не було можливості. Будуть жінки навчатися, які ніколи не ходили до школи, не вміють ні читати, ні писати, тому ми будемо питатися, хоч якось навчити їх, щоб вони могли щось прочитати, щось написати, розписатися. Заповнити якусь квитанцію вони не можуть. Прочитати щось там прийшло, вони не можуть цього зробити, якщо немає рядом людини, яка зможе це зробити. Дітки ромські, немає, ті, які не мають змогу купити собі гаджет, навчатися, вони будуть ходити зараз до школи. Це буде проводитися уроки два рази на тижні.
Освітній центр відкрили на базі п'ятої школи. Її директор Борис Богодушко очолює заклад близько двадцяти років. Каже, коли прийшов, ромів було дуже мало, а сьогодні їх двадцять сім відсотків від загальної кількості учнів.
Раніше вони ходили по дворам,
Розповідає, що здебільшого вони не мотивовані, адже багато залежить від сімейних традицій, і дітей часто забирали зі школи, як тільки вони отримають елементарні знання.
писати, читати там навчилися, якщо це нормально, а потім що, що вони роблять? Пишуть заяву, переїжджають до Росії.
Ну, це до війни, зрозуміло було. Значить, ми в такому разі повинні їм видати документи. А куди він поїхав, цього ми вже вконтролювати не можемо.
Серед випускників ромів є і ті, які потім закінчують коледж, є й такі, хто здобуває вищу освіту, але таких дуже мало, говорить директор.
Діти навчались, а батько неграмотний. Він, коли тут потрібно було підпис свій поставити, він поставив букву Л, говорить, це дитина мене навчила. Моя дитина, каже, мене навчила Л ставить, а до цього хрестик ставив. Він намагався їх піднімати, але все одно сім'я неграмотна, вони вивчились, все, школу закінчили, далі не пішли, вони працюють, скажімо так, але далі вони ніяк не пішли. Чому? Сім'я їх зупиняє, тому що в сім'ї не було цього.
Відкриття освітнього центру дозволить побачити ромам нові можливості для розвитку, адже зараз виживати їм особливо важко, каже пан Богодушко.
Яким чином виживали? Збирали метал. Це з одного боку гарно, але він закінчується. Пух перо. А зараз пух перо збирають вже не тільки вони. Значить, і все. А далі вже там збирають бузину, жолуді, каштани і так далі. Ну, це всі ж не можуть цим займатися, тому що на всіх цього просто не буде достатньо.
За словами директора, у Ромському освітньому центрі до кожного учня буде індивідуальний підхід в залежності від його знань з акцентом на соціалізацію. Грант на розвиток ромських дітей і жінок передбачає отримання пропущених знань, підготовку до школи та навчання грамоті, розповідає Ольга Михайленко.
По закінченню війни нам треба буде відбудовувати нашу країну. Ми хочемо, щоб ми теж були корисними, щоб наші діти були корисними і ми, щоб були корисними країні.
За словами пані Ольги, вже сформовані дві групи із двадцяти п'яти дітей і п'ятнадцяти жінок. Альбіна віддала на підготовку до школи старшого семирічного сина.
Я бажаю, щоб мій син здобув більше, ніж я в цьому житті, щоб він був успішною людиною, щоб в нього була офіційна робота, щоб він е, там, перше це що? Писати, читати, рахувати. Циганського вже таке вже воно все відходить, і всі люди хочуть, щоб були вже начитані, щоб вони всі були грамотні. Я думаю, що це все залежить від батьків. Це все залежить від батьків. Якщо батьки хочуть, щоб дитина вчилася, вони для цього все зроблять. От, наприклад, перший приклад – це я, да, допустим, я хочу, щоб мій син розвивався, я хочу, щоб він вчився, я це зроблю.
Раїса буде навчатися у групі для жінок.
Сказали, що в першу чергу знати українську мову вчити, для себе її знати, щоб розмовляти. Хто зміг, той пішов, понімаєте? Тому що теж в людей теж і діти, сім'ї, чоловіки, це ж так просто, просто легко нам сказати. Я не замужем, дітей немає, так що я поки вільна, я що хочу, то й роблю.
Ромський освітній центр працюватиме шість місяців. За словами Ольги Михайленко, це перший освітній проєкт у Сумській ромській громаді, але у планах надалі працювати в цьому напрямку. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.